Заполітизованість і виконання політичних замовлень окремих політичних сил і чиновників із цих політичних сил, ігнорування будь-яких сигналів з боку громадськості і з боку політичних партій, депутатів щодо корупції окремих мерів міст. Це все картина, яку ми бачимо в центральній Україні, у Полтавській області. І зараз, до речі, я е, все-таки добився разом із своїми колегами, своєю командою у Полтавській області, в цілому країні, відставки прокурора Попова, який тривалий час очолював прокуратуру, був смотрящим по корупційним, зокрема, справам від прокуратури в Полтавській області. Він пішов із своєї посади. Я знаю, що у Юрія Віталійовича Луценка є блискуча кандидатура на цю посаду. І в нього є розуміння, яку команду треба привести в Полтавську область і почати там дуже серйозно, дуже глибоку і масштабну роботу по руйнуванню корупційної, мафіозної гідри, яка там сформувалася за останні роки. І я буду в цьому йому безпосередньо допомагати. У нього є моє плече, моя рука, моя команда, підтримка з тим, щоб ламати через коліно весь цей мафіозний спрут. У мене є мета зробити показовою область, очистивши її від корупції і довести, що навіть в цих складних умовах, коли немає системних реформ, зусиллями політиків, яким довіряють люди, можна очистити окремі регіони, галузі від е, корумпогенних речей і корупції. І ми цим будемо займатися, чого б це нам не коштувало і скільки б життя не треба було покласти для такої боротьби.